Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава! Вітаю вас, мої друзі, родичі, сородичі, дітки рідні, близькі. Вітаю вас з нашим величним, таким веселим, радісним святом, життєдайним святом. Живин день. День живи або Зозулин Великдень. Зозулин Великдень, Ярилиця. Щоправда, я би не став казати, що Жива і Ярилиця – це одне ціле. Однак можна казати про ярилицю, ярну силу в жіночій іпостасі, так, чоловіча іпостась Ярило, а жіноча іпостась Ярилиця. Це та сила, яка в нашому організмі, в нашому фізичному тілі включає симпатичну нервову систему. Тобто є вегетативна нервова система, якою ми нібито не керуємо свідомо, хоча можемо керувати, власне, через потоки богів рідних, через практики. І ось, власне, є симпатична і парасимпатична. Парасимпатична – це розслаблення, відпочинок. І, власне, для зцілення, для отримання зцілення, то людина має переключитися в парасимпатичну нервову систему, розслабитися. Це любава, чоловічий прояв любав. Це той стан, коли включається дихання животом. Жіноче дихання – це, власне, один з фундаментальних базових жіночих станів. Ну, а ярилиця включає симпатичну нервову систему. Це більше чоловіче, ярило, чоловічий стан, однак в жінці також мусить бути цей вогонь. Просто питання, в якій кількості, скільки, коли і навіщо. Ось. І тому в жінці більше любави, менше ярилиці. В чоловікові більше ярила, менше любава. Та любав, чоловічий іпостась. І ось та ярна сила, можна казати, що це один з проявів сили живи, так, який, власне, буяння весни, відродження, оце все зеленіє, це навіть вже не відродження, це буяння, ярість, тому що відродження це йде рання весна, Великдень Дажбожий, там далі там іде там. А оце вже зараз Живин день розпочинає, власне, зелені свята. Зелені свята. І це вже буяння, все зелене, все вже цвіте, все, а там частина вже і повідцвітало, вже ось. І Живин день розпочинає період зелених свят.
Зелених свят. Живин день – це 40-й день по Великодню Дажбожому, тобто 40-й день після весняного рівнодення. І знову ж таки ми бачимо, що наш календар, наші свята – це глибоке розуміння циклів часу, глибоке розуміння сонячного кола і як в тому колі йде. Тобто цикл 360 днів, 5 днів не враховується, 360 днів, і цей 360 градусів кола, він ділиться на багато періодів. І там є цикл по 7 днів, цикл по 9 днів, цикл по 11 днів, цикл по 40 днів, цикл по 45 днів. Ну і там ще трошки більші цикли є, там по 90 днів. І, відповідно, оце жива, це вже прояв, так, тобто Великдень Дажбожий, чи це початок літа, нового літа. А через 40 днів, оцей цикл 40-денний, так, через 40 днів приходить жива. Жива – це вже життя, це вже взагалі саме слово жива – це наше слово, ну, зараз використовується грецьке слово енергія. Енергія і жива – це от грецьке слово енергія, нашим словом жива, скажімо. І матінка жива – це світло рода Всевишнього. Тобто це та живильна сила, прана, кі, ци, чи, як в різних традиціях називають. Так? Однак також є свої нюанси, є свої все ж таки різні рівні вібрації, різні налаштування. Тобто в народу ют вони взаємодіють, теж кажуть, що це Дух Божий, і кажуть Ієсот. Ієсот. А однак Ієсот – це вібрація чакри, чари низу живота, матки, зароду. Тобто це еротика, це оце взаємодія через тіло, через тілесне. Ну і, власне, ми бачимо, що вони завжди маніпулюють через койку, скажімо так. Люблять це тіло. А жива – це енергія набагато вищого порядку. Це навіть не в тілі людини, а це там, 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 там вище. І вібрація, ну, набагато вища. І тут, власне, дуже цікаво є. Тобто жива, світло роду Всевишнього, йде від центру Всесвіття, говориться з алтаря камня, так? І від алтаря, від того центру Всесвіття розходиться по всьому Всесвіттю. І йде через провідників, через такі провідні, ну як трансформаторні будки.
І, власне, от до Землі жива доходить через там, не знаю, тисячі, тисячі різних центрів, центрів галактик, зоряних систем. І тут доходить до нас. Тобто в нас є центр, це полярна зірка, ми знаємо, так? Такий ближчий до нас центр. І самий ближній центр – це наше сонце красне, Ярило, Дажбог трисвітлий. І ось через сонце жива до нас попадає вже на землю. І все на землі матінці оживляє. І ото через 40 днів після Великодня Дажбожого, після весняного рівнодення, ми святкуємо День Живи. І цей День Живи відкриває зелені свята. Відкриває зелені свята. Тобто люди йшли вже в зелені гаї, ліси. І якщо нині, то, власне, спотворено, то беруть, ламають дерева, ламають гілля, і то кажуть, о, ми маємо замаїти хату, замаїти браму, там, зазеленити, бо зелені свята, як християни кажуть. Та? Однак в них зелені свята десь там в червні вже виходить, коли ми вже Купайла, чи то святкуємо, чи готуємося святкувати. От, то все зміщено, спотворено, вже втрачена, власне, віда часу. А традиційно, то ми замаїти треба, ми кажемо маїти, так? Розмаїття, маїти, розмай. Розмай – це трава, і замаїти, то значить травою, власне, зазеленити. Зазеленити. Чи ту саму дорогу до хати, чи ту саму браму. І тут, власне, використовується різна там більша чи менша, чи та осока, чи там ще щось таке, там, чи навіть різоха, ну, щось таке, чи більше, чи менше, що, власне, така, ну, але та трава. І воно гарно, зовсім інше, не так, як то християни тут замаюють гілками берези, липи, і за якийсь там день, чи вже за кілька годин те листя вже зів'явше, висить тако, як символ смерти вже на тих брамах, на тих домах. От, то треба, власне, з розумінням, з відчуттям до того підходити. Ото жива відкриває ті зелені свята, і ті зелені свята йдуть до іншої точки, до точки 40 днів до Купайла. Тобто тут 40 днів від весняного рівнодення, а тут 40 днів до Купайла. І 40 днів до Купайла, то ми святкуємо Троянів день, і там правні діди період. Тобто от іде такими циклами, періодами. Так? І ото ті зелені свята, відповідно, ми коли говоримо зелені свята, то вже розуміємо, що це не одне свято, а багато свят. Ну, нині то треба згадувати, треба відроджувати і треба то Ну, відроджувати одним словом, тому що якщо народ ют, чи там араби, чи японці, чи китайці живуть по своєму календару, по своєму. І вони знають, що в них, вони знають загальний світовий календар, що нині, наприклад, понеділок, так? Але вони знають по своєму календару, що в них там такий-то день, такий-то місяць, такий-то рік. А наші народи, то замість того, щоб відроджувати свій календар, згадувати свої свята, свої дні. Свої дні, з днів треба починати, тому що у мене така, ну, гіпотеза, думка, що новоліття має починатися з неділі. 5 днів перед весняним рівноденням не враховуються, а далі йде новоліття. І відповідно, яка різниця, який був день до того, якщо новоліття весь час неділя. І тоді весь час свята попадають на конкретні дні. І тоді той рахманський Великдень, права середа, середина весни, воно дійсно попадає весь час на середу. І справді права середа. І так само інші свята. Якщо то має бути п'ятниця, то воно так і попадає на п'ятницю, а не одне літо там воно попадає на п'ятницю, а друге літо попадає на вівторок. Це ж зовсім різні енергії, зовсім різні дні. Тут чоловіче, там жіноче, там і так далі, і так далі. Ось, тобто має починатися з дня. І це той цикл, семиденний цикл. А тоді йдуть вже більші цикли. 9 днів, 11, пішло, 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 пішло. І ото ми маємо згадати тоді свої свята, і тоді ми будемо знати, що зелені свята це не один живин день, а це цілий набір свят. Ну, щонайменше говорять про ягідного Спаса. Тобто нині зазвичай більшість людей знають, і то спотворено. Християни кажуть, що з'єднається в три свята, значить, а тих свят насправді 5. Тобто серпень у нас цілий серпень – це Спасівка. Спасівка, інакше кажучи. Так називається цей місяць. Так? І він зачинається і закінчується Спасом. І там іде, відповідно, медовий спас, горіховий спас, хлібний спас, яблуневий спас, маковий спас. О, п'ять свят, 5 спасів. І ото воно так починається і завершується. Ось. Але окрім тих спасів, що ми святкуємо на Спасівку, то у нас є ще інші спаси. І відповідно ми, якщо починаємо досліджувати, то ми бачимо, що говориться ще про який спас? Про Спаса Колодія, ну то ми на Масницю святкуємо. Спас Колодій – це дуже інтересна така історія. Ну, я на Масницю то розповідав, а хто не чув, то подивіться, там Є запис. Хто такий Спас Колодій, що це було за історія. Спас Колодій, а крім того, ще говориться про ягідного Спаса. Ото, власне, весною ще говориться про калинового Спаса. Це що найменше. Тож, власне, ото зелені свята, то ще й ягідний Спас. Треба згадати, що це за свято і коли воно святкується. І там ще ряд свят. Також ще говориться, що воно там є. Ото зелені свята. Ото між 40-м днем після Великодня і 40-й день до Купайла. Так? Тобто це, виходить, скільки днів, як ви думаєте? Це ж період 90 днів. 90 віднімаємо 40 і 40, це, виходить, залишається 10. Оце 10 днів зелені свята. Ну і починається, власне, Живин день, Зозулин Великдень. Ось так от. Тож, давайте будемо думати про це, згадувати, відновлювати це. Ось, ну і вшануємо нашу матінку живу. І практикуємо. Практикуємо практики цілительства в живі. Чи то, хто любомудріє по святу має, то цілительство енергіями лелі, ото серце. Серце дуже гарно зцілювати лелію. І логічно, тому що сам орган серце, ми живу так не рекомендується туди на сам орган серце посилати. Тому що це дуже такий тонкий орган, і, власне, то не рекомендується. А от лелію або знизу живота, це є купава. Купава дуже файно. Це як соки землі насичують бутон троянди. І троянда розкривається тонким ароматом. Так і тут така тілесна сила кохання, тілесної любові, вона піднімається вверх і живить серце. І тоді серце міцне, серце здорове. Тобто, розумієте, яка логіка? Якщо ми кохаємося, ну, стільки, скільки нам треба, там комусь більше, комусь менше, однак регулярно отримуємо задоволення в любові, в насолоді кохання, а ще якщо ми використовуємо ті алгоритми любомудрія, практики любомудрія, то ми тоді набираємося весь час сили. Ми, як той глечик, наповнюємося, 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 а не розтрачуємо, як тут нині в сексі розтрачують. А тут ми набираємося сили, І ото, якщо ми регулярно займаємося коханням, регулярно, власне, насичуємося силою задоволення, насолоди кохання, то в нас тоді міцне серце. У нас тоді міцне серце, і ми багато можемо витримати. А так, якщо людина не утримує, не живе в насолоді любові, або нерегулярно, або взагалі закрита до того і має страх до того, думає, що то щось таке брудне, що то щось негодне, що а ми маємо бути світлими, чистими, летіти десь у височінь, але ми по землі ходимо двома ножками. О. Тож, хто в таких якихось ото облудах таких живе, то і серце слабке має. Бо то серце не живиться отою силою купави, купайла, чоловічий аспект. Так? Ото сила купайла, купави, вона піднімається до гори, коли ми відчуваємо насолоду кохання і живить наше серце. Оце, що хотів оповісти про живу. І, тобто жива, коли ми говоримо жива, то ми її пишемо або з великої букви, або з маленької букви. Коли ми говоримо з великої букви жива, то ми маємо на увазі богиню живу і її силу. О. А коли ми пишемо з маленької букви жива, то ми маємо на увазі енергія, сила того чи іншого бога. Жива Купайла, жива Лелі і так далі. Ось. Тож давайте вшануймо нашу матінку живу, наситимося тими силами, наситимо наше тіло, нашу душу і всю нашу країну, весь наш народ. Кожного дня молімося, аби боги рідні, предки світлі, силами своїми народ наш пробудили, силами своїми народ наш благословили, силами своїми народ наш захистили. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, то ми, як і тисячі років тому, промовляємо: Кличу світло роду Всевишнього, жива матінка, прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю зціли. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося повсякчас, тебе славимо ми. Тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного. Жива матінка, прийди я разом з Ярилом красним, Лелею прекрасною, Ладою, Богородицею, Сварогом, батьком і Перуном, богами рідними, предками світлими, спасами роду слов'янського. Народ наш силами своїми пробуди, силами своїми благослови, силами своїми наділи, силами своїми захисти.
Воїнів наших, захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, трудах наших, у владі нашій. Світом Перуном огорни, щитом Сварога захисти, заслони. Силами своїми благослови, силами своїми наділи, силами своїми осіни, аби палав ладовик святий, вогнем любови в кожній чарі їхній. Хай буде так, слава рідним Богам, слава.